Всім привіт! Це моє перше відео та пардон, що в мене голос як якогось бомжа сорокалітнього. Ну, як вийшло, так вийшло. Та я початковий гачер, та якщо в мене будуть помилки в відео, то пардон, я не, я не професіонал, я в Алаті нічого не розумію, я тупа. Ну, погнали.
Комети, планети та краплі ртуті, плакати, солдати, та що може бути? Собі плескала на концертах, нервово дряпає зап'ястя, дешеві сльози у конвертах, забути, де панує щастя. Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила, не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила. Зламати, з'єднати, пустити по вітру, тобі завжди просто.
Так, ви поки що послухайте музику, то я трохи забула, забула записати інші моменти, то нічого, ви, надіюсь, ви мене простите.
Ми, ступаючи на дивну вежу, плюєш на то, що буде з нами. Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила.
Ще я забула вставити про себе інформацію, мене звати Яна, мені одинадцять, е, вчуся в шостому класі, з України, звісно, понятно, в Росії хоч Москва згоріла. Ну, я так і не сказала, з ким я роблю. Коротше, я роблю з своїм знайомим, ось, яка, з якого знайомого один день, боже мій. У мене логіка залізна. Ну, коротше, погнали далі.
Пай, най, най, па-пара-па-па, па-пара-па-пай. Не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила, не дзвонила, не заходила, ніч тим часом все змінила, не любила, з розуму зводила, не любила, не любила, не дзвонила, не дзвонила, не любила, не дзвонила, Не дзвонила, не любила, не любила.
I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now.
Коротше, в мене щось пішло не по плану, і в мене просто вирвалось запис, і я не увиділа, що на мене, коротше, виключиш. Ну, коротше, я зараз покажу вам результат. Е, ну що ж, я покажу, коротше, результат, так сказати, нашого професіонала, а я нуб, та чого я нуб, я не знаю, бо я трохи фігово монтую. Ну, що є, то є. Та, я, я говорю без сценарію, то в мене багато буде м, пропусків, всяких такого, ну, як є, то є. Та, ще й нас два раунди, ну я один записаю, і то не повністю, ну я то є я, як завжди. У мене все в п'ятій точці йде. Ну, результат.
I'm on display for all you fuckers to see.
А тепер її результат.
Show and I'm on display for all you fuckers to see.
Так, я вважаю, що її результат ліпше. Ну, яке то є. Тепер е, е, це було відео другого раунду, і під кінець покажу програми, в яких ми працювали. А тепер її результат. Ну а на цьому моє відео закінчується. З вами була Азумі, всім пока.